Вітаю, студія. Отже, вчора у Львові віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко заявив, що від сьогоднішнього дня влада вживатиме невідкладних заходів, аби очистити Львів від сміття, аби вивезти критичну масу сміття, яке накопичилося. Зараз поруч зі мною знаходиться заступник міського голови Львова, пан Сергій Бабак, і ми запитаємо в нього, яка оперативна ситуація зі сміттям у Львові. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий день.
Отже, чи почали вивозити сміття сьогодні?
Станом на сьогодні ні, тобто вивозимо ту малу кількість, яка була і до приїзду віце-прем'єра, тобто десь 100 тонн на добу. Сьогодні відбулося засідання надзвичайної комісії держави, вів пан Зубко. Тобто сьогодні було оголошено чітко, що з завтрашнього дня почнемо вивозити. Були мери міст Львівської області, буде протокольне рішення надзвичайної комісії, яке зобов'яже міста Львівської області приймати сміття. І маємо надію, що ми за 10-14 днів маємо вивезти все перенакопичене сміття, яке в місті Львові. Наразі залишається незрозумілим, що будемо робити далі. Чи буде нам надано доступ до полігонів, як ми і просили, на найближчі 2 роки, поки місто Львів побудує сучасний сміттєпереробний комплекс. Це питання залишається відкритим, але я думаю, що будуть прийматися подальші рішення, які дозволять вирішити це питання. І хочу ще раз звернути увагу, що ми неодноразово зверталися з клопотанням за останні місяці про допомогу місту Львову, і стає зрозумілим, і це підтверджується рішеннями надзвичайної комісії, без допомоги держави місто Львів не може утилізувати те сміття, яке продукує, тому що, по-перше, полігони Львівської області також само маленькі, вони обмежені в прийомі, і тільки рішенням надзвичайної комісії можна зобов'язати їх приймати це сміття.
Скажіть, будь ласка, чи відомо, куди вже завтра це сміття вивозитимуть? В які міста?
Ну, наразі зараз має відбутися нарада ВОДА, де, мабуть, будуть розподіляти ці ліміти. Я думаю, це будуть ті всі міста, які передбачалися в меморандумі. Просто з 19 міст, які передбачалися в меморандумі, договори підписали всього 4. Я думаю, що зараз рішення надзвичайної комісії всі міста зобов'яжуть приймати сміття з міста Львова.
Дякую.
Будь ласка.